Осінні дощі падали на Львів третій день поспіль. Сірі хмари нависали над містом, перетворюючи вулиці на мокрі дзеркала, в яких відбивалися старі австрійські будинки і поспішні перехожі з парасольками. На вулиці Франка, в одному з обшарпаних внутрішніх двориків, дванадцятирічний Тарас Глущенко біг додому зі школи, намагаючись уникнути калюж. Вода протікала крізь дірки в його старих кросівках, що давно просилися на смітник, але мати не мала грошей на нові. Раптом з-за рогу вискочив Роман Свиридович, син власника місцевого ресторану, разом зі своїми двома приятелями. Гляньте но, хто тут? Тарасик голодранець! Вигукнув Роман, перегороджуючи шлях. Що, знову в татових обносках? А, точно, в тебе ж і тата немає. Тарас спробував прослизнути повз, але Роман виставив ногу, і хлопець полетів прямо у величезну калюжу. Шкільний рюкзак із підручниками та зошитами впав поруч, вода миттєво пропитала сторінки. Йолки-палки, та в нього ще й зошити мокрі, зареготав один із приятелів. От халепа. Роман нахилився і підняв промоклий зошит. Ого, та тут навіть п'ятірка є. Ботанік, значить. Він почав виривати сторінки і кидати їх у калюжу. Тільки кому потрібні ці оцінки, якщо ти ніхто? Моя мама каже, що твоя мати звичайна прибиральниця в лікарні, а мій батько поважна людина. Він і твою матір на роботу взяв із жалості. Тарас відчував, як щоки палають від приниження і злості, але знав, якщо дасть волю емоціям, буде тільки гірше. Він мовчки збирав розмоклі підручники, намагаючись не плакати. Аго, ти язика проковтнув? Роман штовхнув його знову, і Тарас впав на коліна прямо в калюжу. Відчепися, тихо сказав Тарас, не підводячи очей. Що, що? Не чую? Роман нахилився ближче, імітуючи, ніби прислухається. А, ну точно, він же німий від народження, або то від бідності голос пропав. Хлопці зареготали, Тарас рвучко підвівся, схопив рюкзак і кинувся бігти додому, супроводжуваний улюлюканням компанії. Вдома, у крихітній двокімнатній квартирі на п'ятому поверсі будинку без ліфта, Тараса зустріла мати Ганна Петрівна. Її змучене, виснажене обличчя з ранніми зморшками було сповнене тривоги, коли вона побачила мокрого сина з понівеченими підручниками. Що сталося? Запитала вона, допомагаючи йому зняти мокру куртку.
Впав, відмахнувся Тарас, намагаючись посміхнутись. Мати подивилася на нього уважніше. Знову Роман. Її очі наповнилися сумом. Тарас лише знизав плечима. Він каже, що ти працюєш у лікарні прибиральницею, бо його батько тебе з жалості взяв. Ганна Петрівна важко зітхнула. Я медсестра, а не прибиральниця, хоча і підлогу мию, коли бракує персоналу. І Свиридович тут ні до чого. Він тільки останні три роки директорує в лікарні, а я там уже п'ятнадцять працюю. А чому ми тоді такі бідні? Раптом запитав Тарас. У Романа все є, і телефон новий, і одяг фірмовий, а в нас? Ганна закусила губу. Тому що твій тато загинув на будівництві, коли тобі було два роки, і тому що чесні люди в нашій країні не завжди мають те, що заслуговують. Вона обійняла сина. Але запам'ятай, багатство не в грошах, а в серці, і майно не робить людину кращою. Тарас кивнув, але в душі відчував гіркоту несправедливості. Він поклявся, що колись доведе Роману і всім іншим, що він чогось вартий. Наступні кілька років знущання тільки посилилися. Роман мав новий телефон щороку, а Тарас економив кожну копійку зі своїх підробітків, щоб купити найпростішу дзвонилку. Роман їздив на гірськолижні курорти, а Тарас влітку працював на будівництві, щоб допомогти матері. Він жодного разу не виїжджав за межі області. З часом Тарас навчився не реагувати на образи, зосередившись на навчанні. Коли закінчив школу із золотою медаллю, вступив на державне місце до фармацевтичного факультету Львівського медичного університету, він мріяв створити ліки, які зможуть допомагати людям і які будуть доступні кожному. Студентські роки видалися нелегкими. Тарас поєднував навчання з підробітками в аптеці. Спочатку фасувальником, потім касиром. Кожну вільну хвилину він проводив за підручниками, часом засинаючи прямо за столом. Хлопця підтримувала думка – освіта – його квиток у краще життя. Ганна Петрівна часто хворіла. Роки тяжкої праці в лікарні, де вічно не вистачало персоналу, і вона виконувала роботу за трьох, підірвали її здоров'я. У двадцять два Тарас взяв кредит, щоб оплатити мамі операцію. Два роки жив на макаронах і хлібі, щоб віддати борг. Інколи він зустрічав Романа в місті, той роз'їжджав на дорогих автівках, змінюючи їх ледь не щороку. Говорили, що після школи він не вступив до університету, а пішов працювати у батьків бізнес. Свиридович-старший, крім посади директора лікарні, володів мережею приватних медичних центрів і аптек.
Тарасу випало працювати в одній з таких аптек, не знаючи, хто власник. Коли одного дня туди завітав Роман з перевіркою і впізнав колишнього однокласника, його губи скривилися в глузливій посмішці. «Ова! Тарасик голодранець! Дослужився до касира?» Він театрально оглянув аптеку. «Ну, для твого рівня це майже успіх». Тарас мовчки зціпив зуби, ковтаючи образу. Зараз він не міг дозволити собі втратити роботу, мамі потрібні були ліки. Після університету Тарас влаштувався у невелику фармацевтичну лабораторію, де розробляли генеричні ліки, дешеві аналоги дорогих препаратів. Зарплата була невисокою, але робота надзвичайно цікавою. Він проводив у лабораторії дні й ночі, вдосконалюючи формули, шукаючи способи здешевити виробництво без утрати якості. Коли фірма опинилася на межі банкрутства, Тарас ризикнув усім. Він переконав трьох колег об'єднати заощадження, взяв додатковий кредит і викупив збанкрутілу лабораторію. Назвали нову компанію «Доступні ліки». Перші два роки вони ледве зводили кінці з кінцями. Тарас працював по вісімнадцять годин на добу, вкладаючи душу в кожну формулу. Виживали на ентузіазмі і вірі у свою справу – створення якісних і доступних ліків для звичайних українців. Поворотним моментом стала розробка дешевого аналога імпортного серцевого препарату. Оригінальні ліки коштували захмарно, і більшість пенсіонерів не могли їх собі дозволити. Доступні ліки запропонували український аналог втричі дешевше. Препарат швидко завойовував ринок. Один за одним з'являлися нові ефективні ліки за доступними цінами. Компанія зростала, відкривала нові виробничі лінії, наймала персонал. У тридцять років Тарас вперше в житті міг дозволити собі не економити на всьому. Купив матері нову квартиру в хорошому районі, а собі скромний, але надійний автомобіль. Одного дня, гортаючи бізнес-новини, Тарас натрапив на статтю «Мережа «Медсвірід» на межі банкрутства». На фото був Свиридович-старший з похмурим обличчям. У статті йшлося, що мережа приватних клінік і аптек переживає глибоку кризу через фінансові махінації та неправильне управління. Комерційний директор холдингу Роман Свиридович прокоментував ситуацію. «Це тимчасові труднощі, ми залучимо інвесторів і повернемо позиції на ринку». Тарас відчув дивне змішане почуття, не зловтіху, а швидше розуміння, що життя розставляє все на свої місця. Через місяць його компанія здобула державний контракт на постачання ліків у лікарні по всій Україні. Доступні ліки перетворилися на одного з лідерів фармацевтичного ринку. Тарас переїхав в офіс у сучасному бізнес-центрі у центрі Львова, найняв професійних менеджерів, але продовжував особисто контролювати якість препаратів.
Зимового ранку, коли за вікнами кружляв лопатий сніг, його секретарка повідомила, що до нього записався на прийом Роман Свиридович. З якого питання? Запитав Тарас, відчуваючи, як прискорюється пульс. Каже, з приводу можливого працевлаштування. Тарас завмер. П'ятнадцять років тому це здалося б неможливим. Він довго дивився у вікно на засніжене місто, потім кивнув. Хай зайде о третій. О третій годині двері його кабінету відчинилися. На порозі стояв Роман. Але не той самовпевнений мажор, якого пам'ятав Тарас. Перед ним був змарнілий чоловік у потертому костюмі, з ранніми зморшками на обличчі та погаслим поглядом. Тарасе Івановичу, дякую, що погодилися зустрітися. Голос Романа був тихим, без колишньої зверхності. Сідайте, Тарас вказав на крісло перед своїм столом. Слухаю вас. Роман нервово м'яв у руках якісь папери. Ви, мабуть, чули, що наш сімейний бізнес у скрутному становищі, почав він, уникаючи прямого погляду. Батько захворів, борги зростають, банки погрожують відібрати все. До чого тут я? Спокійно запитав Тарас. Я шукаю роботу. Роман нарешті подивився йому в очі. Куди я тільки не звертався, але реальність така, що за п'ятнадцять років у сімейному бізнесі я не навчився нічого корисного. Батько давав мені посади, але фактично я просто отримував зарплату. А тепер... Тарас уважно дивився на колишнього кривдника. У голові промайнули спогади. Мокрі зошити у калюжі, образливі прізвиська, принизливий сміх за спиною, мамині сльози, коли вона латала його єдину куртку. Він міг би зараз насолодитися моментом, принизити Романа, відплатити за все. Але замість цього відчув лише втому від цього замкненого кола злості та образ. «Що ви вмієте, Романе?» – запитав він діловим тоном. Той знітився. «Я спілкуватися з людьми вмію, у продажах працював трохи». Тарас кивнув. «У нас є вакансія торгового представника. Початкова посада, невисока зарплата, зате реальний досвід. Доведеться багато їздити, спілкуватися з аптеками, лікарнями». Він помовчав. Перспективи є для тих, хто працює, а не розраховує на батьківські зв'язки. Роман кілька секунд дивився на нього з подивом, ніби очікував відмови або глузування. «Дякую, я... це більше, ніж я міг сподіватися. Завтра приходьте до відділу кадрів», Тарас простягнув йому візитівку. «І ще одне. У нас цінують не походження чи зв'язки, а професіоналізм і повагу до людей. Сподіваюся, ви це розумієте». Роман кивнув і пішов до дверей, але раптом зупинився. «Тарасе, пробач мені за все. Я був нікчемним покидьком».
Тарас дивився на нього довгим поглядом. Минуле залишається в минулому, Романе. Важливо, ким ви станете зараз. Коли двері зачинилися, Тарас підійшов до вікна. На вулиці сніг припинився, і крізь хмари пробивалося сонце, виблискуючи на свіжому снігу. Він згадав слова матері, сказані багато років тому. Багатство не в грошах, а в серці. Дорогою додому Тарас завернув у лікарню, де колись працювала мама. Приміщення було відремонтоване, в коридорах чисто і затишно. Частину обладнання нещодавно закупила його компанія в рамках благодійної програми. Він зайшов у палату до літньої жінки, що лежала біля вікна. Як почуваєшся, мамо? Тарас поцілував матір у щоку. Ганна Петрівна посміхнулася. Роки й хвороба забрали її сили, але очі залишалися такими ж ясними і добрими. Краще, синку, лікарі кажуть, скоро випишуть. Тарас сів поруч і взяв її руку, маленьку, зморщену, у венах, руку, що стільки працювала заради нього. Сьогодні до мене приходив Роман Свиридович, сказав він, просив роботу. Ганна здивовано підняла брови. І що ти? Взяв торговим представником. Мати уважно подивилася на нього. І правильно зробив. Не бери гріх на душу, не відплачуй злом за зло. Тарас посміхнувся і стиснув її руку. Ти завжди мене цьому вчила. І він помовчав. Я зрозумів ще дещо. Можна все життя доводити світові, що ти чогось вартий, а можна просто жити гідно, за совістю, і тоді той самий світ сам усе розставить на місця. Ганна Петрівна кивнула і подивилася у вікно, де золотилося у променях сонця старе місто. Ох, синку, яка ж то мудрість у твоїх словах. Через три місяці Роман Свиридович став одним із найкращих торгових представників доступних ліків. Він працював більше за всіх, вивчав продукцію, будував відносини з клієнтами. Одного разу, зустрівши Тараса в коридорі, він сказав: «Тепер я розумію, чому твоя компанія успішна. Тут люди працюють за ідеєю, а не лише за гроші. Ви справді допомагаєте людям». Тарас посміхнувся. «Ти теж можеш. Просто роби свою справу чесно». Навесні компанія відкрила новий соціальний проект – мережу аптек зі спеціальними цінами для пенсіонерів і малозабезпечених. Тарас призначив Романа керівником проекту і не помилився. Той вкладав у роботу всю душу, ніби намагаючись спокутувати минуле. Одного вечора вони вдвох затрималися в офісі, обговорюючи плани розширення соціальної програми. «Романе, хочу запитати», – Тарас відкинувся у кріслі. «Чому ти так змінився? Це через банкрутство батька чи через щось інше?» Роман помовчав, збираючись з думками.
Коли все почало валитися, я зрозумів, що нічого не вмію. Батько просто давав мені гроші, а я їх витрачав. Потім він захворів, і я побачив, що друзі відвернулися. Всім були потрібні лише наші гроші і зв'язки. Він зітхнув. А коли я лишився ні з чим, і ніхто не захотів навіть розмовляти зі мною, я раптом згадав про тебе. Про мене? Здивувався Тарас. Так, я ж знущався з тебе, а ти все одно допоміг. І я подумав, можливо, я все життя неправильно вимірював людей. Роман подивився у вікно. Батько завжди казав: будь першим, багатшим, крутішим за інших. А виявилося, що важливіше бути просто людиною. Тарас кивнув. Тяжка наука, але ти засвоїв урок. Завдяки тобі, щиро відповів Роман. Ти міг би помститися, але обрав інший шлях. Тарас устав і підійшов до великої карти України на стіні, де були позначені всі їхні аптеки. Бачиш цю карту? Кожна точка – це не просто аптека, це люди, які отримують ліки за доступними цінами, це чиїсь батьки, які можуть дозволити собі нормальне лікування, чиїсь діти, які видужають завдяки нашим препаратам. Він повернувся до Романа. Ось що важливо. Не мій особистий рахунок, не твоя помилка п'ятнадцятирічної давнини. Роман тихо сказав: я ніколи цього не забуду. Наступного дня вони разом поїхали провідати Ганну Петрівну. Вона вже почувалася краще і потроху поралася на кухні, готуючи свій фірмовий борщ. Ого, які гості! Посміхнулася вона, побачивши Романа. Той ніяково простягнув їй букет. Вибачте, Ганно Петрівно, за все. Вона посміхнулася, приймаючи квіти. Ну, чого там? Проходьте до столу, хлопці, борщ уже готовий. Вони сиділи втрьох за столом, як стара добра родина, і говорили про майбутнє, про нові проекти, про плани розширення виробництва, про нові препарати, які допоможуть тисячам людей. Коли Роман пішов, Ганна сказала синові: «Бачиш, яка життєва мудрість. Іноді треба впасти низько, щоб піднятися духом вище». Тарас обійняв матір. «Це ти мене навчила найважливішого, мамо, що справжня сила не в тому, щоб принизити іншого, а в тому, щоб підняти його». Ганна Петрівна погладила сина по щоці. І справжнє багатство не в грошах, а в тому, що ти робиш для інших. Через рік доступні ліки стали національним лідером, витіснивши іноземних конкурентів. Соціальний проект, яким керував Роман, визнали найкращою благодійною ініціативою року. А Тарас зрозумів просту істину. Іноді найдовша дорога до успіху – це саме той шлях, який варто пройти. Бо справа не в тому, щоб довести щось тим, хто колись у тебе не вірив, а в тому, щоб жити так, щоб самому вірити у свої вчинки та рішення.
І коли вони з Романом стояли на сцені, отримуючи нагороду за соціальну відповідальність бізнесу, Тарас згадав дванадцятирічного хлопчика в мокрих кросівках, який колись дав собі обіцянку довести, що він чогось вартий. Тарас усміхнувся своїм думкам. Він не просто довів це, він змінив долю багатьох людей, включно з долею свого колишнього кривдника. «Дякую тобі, мамо», – подумав він, – «за те, що навчила мене справжньої сили, сили прощати і йти далі». Через два роки «Доступні ліки» відкрили власний науково-дослідний центр. Частина прибутку компанії йшла на розробку інноваційних препаратів для лікування рідкісних хвороб. Тарас згадував свого батька, який загинув, коли йому було лише два роки, і думав про те, скільки життів могли б врятувати сучасні засоби безпеки на будівництві. У новому центрі працювали найкращі хіміки та фармацевти України. Роман, довівши свою відданість справі, очолив відділ соціальних проєктів, перетворивши його на повноцінний напрямок бізнесу. Тепер він спрямовував свою колишню енергію зверхності та насмішок у конструктивне русло, допомагав тим, кому пощастило менше. Одного разу він прийшов до Тараса з новою ідеєю. «Слухай, може, відкриємо безкоштовні курси для дітей із малозабезпечених сімей? Навчатимемо їх основам фармації, хімії, біології, даватимемо стипендії найталановитішим. Я подумав, скільки потенційних геніїв просто не мають шансу через бідність». Тарас уважно подивився на нього. Роман змінився до невпізнання, і не тільки зовні. У його очах більше не було того зверхнього блиску, з яким він дивився на нижчих. Натомість з'явилося щось нове – розуміння, співчуття, бажання змінювати світ. «Чудова ідея!» – кивнув Тарас. «Організуй проект, даю тобі карт-бланш». За півроку соціальна програма «Майбутнє науки» охопила п'ять міст України. Сотні дітей отримали доступ до якісної наукової освіти. Серед них був п'ятнадцятирічний Микола з віддаленого села на Львівщині, хлопець-сирота, який жив із бабусею і мріяв стати науковцем. «Це нагадує мені мене самого», – зізнався Тарас, переглядаючи його анкету. «Тільки йому пощастило більше, у нього є ми». Роман кивнув. Іноді думаю, що було б, якби тоді, у дитинстві, хтось простягнув руку допомоги тобі. Хто зна, знизав плечима Тарас. Можливо, я б не став тим, ким став. Труднощі загартовують. Але не всі можуть їх подолати самотужки. Тому ми тут, Тарас поплескав його по плечу, щоб простягнути руку тим, хто сам не впорається.
Ганна Петрівна, попри похилий вік, теж долучилася до проекту, проводила для дітей майстер-класи з догляду за хворими, ділилася своїм багаторічним медсестринським досвідом. Вона світилася від щастя, коли бачила вдячні очі дітей, які вперше в житті відчули, що комусь потрібні. Якось на відкритті нової лабораторії до Тараса підійшов літній чоловік із паличкою. Ви мене не пам'ятаєте, Тарасе Івановичу, а я вас добре пам'ятаю. Я працював санітаром у тій лікарні, де ваша мати медсестрою була. Бачив, як ви до неї приходили. Худенький, у старенькій куртці, але з такими розумними очима. Тарас усміхнувся. Пригадую вас, ви завжди цукерку мені давали. Еге ж, зрадів старий. Так от, хотів сказати, пишаюся вами. Ви довели, що в нашій країні чесна людина може досягти успіху, і що найголовніше, не забули, звідки прийшли. Ці слова зворушили Тараса до глибини душі. Він зрозумів, що всі ці роки боровся не лише за себе, а й за справедливість у світі, де так багато несправедливості. За кілька місяців Микола з програми «Майбутнє науки» виграв міжнародну олімпіаду з хімії. Хлопець плакав на сцені, дякуючи доступним лікам за шанс. Тарас, дивлячись на нього, бачив себе у минулому і розумів, що колесо фортуни зробило повний оберт. Колись він був тим, хто потребував допомоги, а тепер став тим, хто цю допомогу надає. Роман, який сидів поруч, прошепотів. Ти не уявляєш, як це змінило моє життя. Що саме? Все. Те, що ти дав мені шанс, що я тепер можу робити щось справді важливе. Тарас посміхнувся. Іноді найбільша мудрість – це відпустити минуле і побачити в людині її найкращі сторони. Через п'ять років після зустрічі в офісі доступні ліки стали національною гордістю України. Компанія вийшла на міжнародний ринок, зберігаючи свою соціальну місію. Тарас отримав державну нагороду за внесок у розвиток вітчизняної фармацевтики, а Роман очолив найбільший благодійний фонд країни, який фінансував програми підтримки талановитої молоді. На урочистій церемонії вони стояли поруч, колишній кривдник і його жертва, а тепер партнери і друзі. Життя звело їх у дивовижній точці перетину доль, показавши, що іноді найдовший шлях – це найкоротша дорога до себе справжнього. То що, Романе? – запитав Тарас, коли вони залишилися наодинці. Ти шкодуєш про те, що твій батько втратив бізнес і тобі довелося прийти до мене? Роман довго дивився у вікно на вечірній Львів, на золоті куполи церков і старовинні дахи будинків.
Тарасе, я зрозумів одну просту річ. Іноді втратити все означає знайти щось набагато важливіше. Я не проміняв би теперішнє життя на всі батькові мільйони. Тарас кивнув. Він згадав той дощовий день, коли маленький хлопчик упав у калюжу, а його зошити плавали у брудній воді. І подумав про дивовижну мудрість життя, яка перетворює найболючіші падіння на найсильніші злети. Коли вони поверталися додому, за вікном автомобіля знову падав дощ, точнісінько, як того далекого дня. Але тепер це був лише дощ, без болю, без приниження, без відчуття несправедливості. Просто вода, що омиває місто, змиваючи пил минулого і даруючи свіжість новому дню. З вікна машини Тарас побачив хлопчика в потертій куртці, який біг під дощем, притискаючи до грудей рюкзак. Попросив водія зупинитися, опустив скло і простягнув парасольку. «Тримай, малий, не можна мокнути в таку погоду». Хлопчик здивовано взяв парасольку і розгублено подякував. «Дядечко, а як же я вам її поверну?» Тарас усміхнувся. «Не потрібно повертати. Колись просто допоможеш комусь іншому, хто потрапив під дощ, і цього буде достатньо». Хлопчик кивнув і побіг далі, вже розгорнувши над головою парасольку. «Цікаво, ким він стане», – задумливо сказав Роман. «Хто знає», – відповів Тарас. «Можливо, саме він колись змінить світ на краще». Дощ посилився, барабанячи по даху автомобіля, але в салоні було тепло і затишно. Тарас думав про те, що життя – дивовижна річ, воно завжди дає другий шанс і тим, хто помиляється, і тим, хто страждає від чужих помилок. Важливо лише вміти цей шанс побачити і не боятися ним скористатися. Життя розставляє все на свої місця, але часом для цього потрібен час. А ще мудрість бачити не тільки біль минулого, але й можливості майбутнього. І хоробрість зробити перший крок назустріч цьому майбутньому, навіть якщо воно спочатку здається недосяжним.